Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приїхав на міжнародну виставку, яка триває з 28 по 30 травня. Одразу при вході нас зустрічає такі от різна спецтехніка, підйомні крани, пожарна техніка. От, більш детально зараз покажу, що всередині, які є експонати. Очікую побачити тут щось цікавого по 3D-друку. Також хочу поцікавитись загалом, що є цікавого в промисловості. Ось цікавий автомобіль. Такий. Отже, поїхали. Цікаві різні автомобілі. Багато, багато різного призначення вони. Цікаві, всі такі красиві, намиті. От і дійшли до центрального входу. Далі покажу, що всередині. Одразу при вході компанія, яка займається бронюванням автомобілів. Цікавий експонат, тут вони показали колесо в розрізі. Напевно, якщо шина проб'ється, то ще автомобіль зможе певний час рухатись завдяки таких от вставок. Площа доволі велика. Є що цікаво побачити. Зараз все буду оглядати, дивитися. Навіть такий є учасник. Слухняний і в формі. Ось також стенд компанії, яка займається бронюванням автомобілів. Більш детальна система в колеса показана. Ось так це встановлено на диск і в розрізі більш детально. Цікава експозиція з дронами. Думаю, зараз це дуже актуально. Техніка для дронів, такі от різні комплекти.
Можете мій контакт дати, я у вас таке спитаю. Ви скажіть, як вас звати.
Територія, де різні станки по металообробці. От якраз зараз тут щось виконується. Відбувається різка металу, використовуючи емульсію. Електроерозійний дротяно-вирізний верстат. Отак оце все відбувається. Ось що він може зробити. На екрані показана схема, по якій він буде рухатись. Оце ось певні зразки, що можна зробити такою технологією. Ось також доволі цікаво. Вирізають такий от шків.
От, напевно, вже тут дуже довгий процес рухається. Але, бачите, емульсія для охолодження і ріжуть метал. Цікава технологія, як можна зняти іржу за допомогою лазера. Вон сам лазер і ось видно полоси. Також тут представлена техніка для розмінування. Доволі теж спецтехніка, яка може виконувати різні задачі для збереження життя людей та очищення навколишнього середовища від мін. Ось така от машинерія. Да, таке на принтері не надрукувати. Ось такі от роботизовані установки з кулеметами на гусеничній платформі і на радіокерування, напевно. Цікаві різні технології. Ось теж такі різні самохідні роботи. Оце так черевик. Зрівняйте, ось моя рука і ось так. Моя нога і ось цей черевичок. Доволі класний. Такий знайшов це з використання 3D-друку, але це чисто 3D-друк для макетування. Компанія, яка займається виготовленням укриттів. От, і чисто для демонстрації, для візуалізації, що вони роблять, вони застосували 3D-друк для того, щоб роздрукувати свої вироби, але в зменшеному масштабі. Ось підтримки не зовсім до кінця почистили. От все, що тут є, це все роздруковано. Доволі цікаво, що можна розібрати, подивитися. От вам і варіант застосування 3D-друку саме для макетування. Такий здоровенний дрон, напевне, має велику корисне навантаження. Ну, напевне, велика ціна, тому що розміри його, ну, як на мене, вражають. Я впевнений, що, можливо, є і більше, але це, напевно, один з найбільших дронів, який я тут побачив. Представники компанії, які займаються виготовленням різних карточок, можуть друкувати на таких от пластикових картках. Відповідно, в них є своє обладнання, на якому вони це виготовляють. Ось відділ, де різні станки для обробки металу. Це ось робота з листовим металом, можна так от гнути. Тут радіуси можна робити, тут кутики різні під кутом зігнути. Різні великі лазерні установки. А зараз якраз відбувається цикл порізки.
Вирізають герб України, ось такий получився. А холодна деталька після різки? Така. А, трохи гаряча, але то ненадовго. Ось такий сувенірчик отримав. Тож, демонстрація можливостей станка, який метал може різати.
Хорошо, якщо взяти стіл 1,5 на 3,
Ось. Товщина доволі солідна.
Оцей 44 102 доларів.
Це ось стенд, напевне, по 3D-скануванню мають вони технологію. Як бачу, це ось зразок, який точно для 3D-сканера, тому що є ось такі маячки і, власне, сам 3D-сканер.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Це 3D-сканер.
Так, я розумію.
Да. Зараз підключуся. Має 30 мікрон похибку.
А яка вартість такого обладнання?
Цей, який в нас зараз, з програмами 53 970 євро.
Ага. Ага. А яку, ну, мінімальні, максимальні об'єкти можна сканувати ним?
Можна максимально, дивіться, лодки, турбіни, все з ним роблять і труби.
Ага.
А мені...
Тобто, наприклад, автомобіль відсканувати не проблема.
Да, сканує.
Ага. А найменше, що він зможе відсканувати? Наприклад, кільце.
Взагалі не пишуть. Да, може.
Може, да? Майстер продемонструє, як це все працює. Отак от. Він сканером самим водить, і на комп'ютері в програмному забезпеченні відображається вже сама деталь. Ось так це відбувається. Значно швидше, ніж просто змоделювати таку деталь, але, звичайно, ще технологія до того не дійшла, щоб одразу і цю деталь на друк пустити, тому що ще потрібна постобробка. Те, що я зазвичай вам часто і кажу. От, потрібно з усіх сторін обійти деталь, так, щоб сканер всі пустоти, вірніше, весь рельєфчик підтягнув.
Все, зараз.
Бачимо, на екрані відображається результат процесу в режимі реального часу. А якщо я зараз візьму, переверну цю деталь, сканер підхватить її положення?
Ні, там точки потрібні.
Ага, тобто в тому положенні, якому є, так і...
Да, то два рази робиться скан, щоб 3D, щоб з двох сторін.
Ага. Я зрозумів. Так, ну от такий от результат отримали, який потім вже потрібно детальніше обробляти. Цікавий стенд з різними ножами, напевно, власного виробництва, ручної роботи, я думаю, тому що жоден ніж не похожий. Мене привернуло увагу, привернув ось такий набір шампурів з доволі класного того металу. Тут ще й ручка така, конкретно цих цікава. І кожаний чохол. Дуже класний такий набір. Напевно, як варіант Ну, подарунковий дуже класний. Та й собі було б цікаво такі мати. На жаль, зараз власника цього стенду немає. Хотів би попитати, що по чим тут. Цікавий такий виставка, цікавий експонат. Зона, де представлені генератори різної потужності. От минулу зиму це було дуже актуально. От, ну, на жаль, зараз теж це стає актуальним. Відбувається цікаве. От, дійшов до, вірніше, знайшов, натрапив на одну із компаній, що займається 3D-друком, також продажем принтерів, як фотополімерних, так і FDM принтерів. Це компанія Artline, офіційний представник Creality. Хочу зараз роздивитися загалом, що вони саме привезли. Як бачу, це фотополімерні принтери показують і FDM принтери. Так виглядає 3D принтер для друку металом. На виході маємо дуже точні деталі з металу. Зараз подивлюсь, напевно, в них і зразки повинні бути. Ось такі зразки. Якість доволі класна. Вага 35 грам цієї деталі. Це ось така вже серйозніша. Дуже класно. Шарів майже не видно, деталь дуже деталізована. Загалом, але я розумію, що це дуже дорога технологія поки що. Принтер точно не для маленьких іграшок для друку. Тому що, напевно, дуже здоровий має об'єм друку. Можна щось велике друкувати і за один цикл. Ось також представники друк армії. Бачимо різні деталі, які допомагають нашим захисникам. Ось стенд компанії Monofilament. Дуже часто в них купую матеріали. Теж вони показують себе. Свій принтер. Зразки різні. Компанія вже доволі довгий час закуповую матеріал. Мені він подобається. Pro 3D. Привезли свої принтери різного типу, і FDM, і принтери Creality фотополімерні. От компанія 3D Plast, теж у них колись брав філамент, ось представники їхні. Таку от компанію не бачив. Центр 3D друку Друкар. Там великий доволі стенд у них. Багато різних зразків надрукованих.
Напевно, екскурсія зараз тут якась, якраз підійшли сюди, показують дітям, що воно таке. Ось принтери Bambu Lab. Ось компанія 3D Way. Також за ними слідкую в Instagram. Десь у них ще був, я бачив в Instagram, о, ось. Ось такого єнота вони надрукували. Я слідкував за ними за всім процесом виготовлення. Його друкували з багатьох деталей, потім пофарбували і отак от склали. Отакий от єнотик. Тож, бачите, які необмежені можливості 3D-друку. І металу можна надрукувати, і велику модель теж можна частинами потім пофарбувати. Тобто поле застосування дуже велике. От саме там всі компанії, які представляють 3D-друк, затримався там найдовше, поспілкувався з представниками. Навіть в одних із нових виробників придбав зразки пластику. От, нова компанія, якось я їх раніше не бачив. От, придбав у них зразок. Хочу спробувати, як він буде друкувати. Отже, рухаємося далі. Хочу подивитися, що ще тут є цікавого. Ось ще поруч з 3D-друком доволі цікавий знайшов компанію, яка з металу роблять такі от штуки, можна сказати, 3D-друк металом. Як бачите, це таке от пошарове наплавлення саме металу. Звичайно, про якусь велику точність тут не може йти мови, але отакі от зразки можна виготовити. Ось навіть, як бачите, наплавлено, потім відфрезеровано, і таку от форму можна отримати. Навіть ось форма була спочатку наплавлена, потім відфрезерована, маємо гладку поверхню. Спочатку вона такою от була. От, тобто постобробка, і все класно вирішується. Ось теж дуже цікаві зразки. Пам'ятаю цю компанію теж з минулого року. Цікаво, так теж варіант 3D-друку, але металу.
Ну, якщо ви тут звернули увагу, тут від'єднання від підкладки відбулося за рахунок того, що це титан, а підкладка була стальна.
А, не зліп, да.
І відбулося, да, не змішалися.
Так. Так якось туди, що підкладка і метал мають бути однакові, да?
Ну, не завжди. Наприклад, якщо цього потребує Сам виріб, і можна навіть дизайном внести цю підкладку як частиною деталі, а потім обробити, то да.
Ага.
А можливо, наприклад, підкладка буде з чистого титану, а цей буде якийсь сплав, там титан 6,4.
Ага.
Ну, підкладку одрізали і ще раз використовуємо. Нам і підкладка, вона не треба дорога із сплаву, да.
А, можна багато, да. Де можна це використовувати? От, ну, бачу, да, ви створили такий пропелер.
Можна, да.
От. А, ось спіраль, да?
Шнек, так.
Чи шнеки. Ну, тут, ну, я бачу, технологія схожа з 3D-друком, але ну, тут трошки, ну, інші температури, інші матеріали, да?
Ну так, саме так.
Що і виглядає цікаво так.
Ну, де використовувати, наприклад, ось наочно лежить от перед вами, це дійсно деталі, ну це якби пробні були, індійська космічна програма замовляла у нас дві півсфери, паливний бак високого тиску.
Ага.
Отримує там то, тобто дві півсфери потім зварюються, оброблюються, у вас вже під ракету таких от грона націкали і той.
Ага. Ага.
Решітчатий стабілізатор на ракету, руль, грубо кажучи.
Угу.
Такі ж самі от ці штуки.
Ага. Тобто навіть в космос можна це все відправляти, да?
Так, звичайно.
Зрозумів. Пані, яка виготовляє абразивні деталі, да, щоб можна обробляти. О, вперше так от абразив бачу в такому варіанті. От, ну, для мене знайомі ось такі вироби, такі круги для болгарок різні. Але так от сам матеріал вперше бачу пощупав. Щось тут цікаве димить. Хочу підійти і подивитися. Або ж просто димить для привертання уваги, або ж таки щось цікаве показують. Напевно, щось спалюють. Компанія виготовляє котли, різні устаткування для опалення. Щось задиміли вони тут непогано так. Габарити устаткування мене вражають. Машини доволі здорові, габаритні і розумію, що потужні. Тобто це устаткування, яке точно не для перенесення, його один раз поставив і воно повинно працювати. І приємно, що багато чого саме зроблено в Україні, в різних містах нашої України. Що Україна теж виготовляє і може робити гарне устаткування. Так, це ось, тут імітація роботи станка по гнуттю листового металу, але ну, метал уже сам не заправляли сюди.
Скажу так, очі розбігаються від різноманіття різного обладнання. Отже, провів я тут доволі багато часу. В деякі моменти втратив відчуття часу, спілкуючись з представниками компаній. От, що хочу сказати, загальні враження свої. Цього року багато представлено різних металообробних станків. Також дуже багато компаній, які виготовляють різну продукцію для захисту тіла, для захисту, різні оборонні продукти. От, також приємно, що є окрема зона для 3D-друку, для справи 3D-друкарів. От, багато стендів, багато компаній, які виготовляють охоронні системи різні. От, тобто зараз така тема з охороною, з забезпеченням, з безпекою, все це дуже популярно зараз, тому, відповідно, і компаній багато, які цим займаються. От, приємно, що багато, ну не багато, а все це те, що виробляється в Україні. От, ну, з автомобілів цих навряд чи, але, напевно, доукомплектовується вже в Україні. От. Люблю такі заходи відвідувати, можна багато що цікавого побачити. Для себе на цьому заході я купив зразок матеріалу для 3D-друку. Також в одного із представників із Чернівців людина виробляє різні ножі. Там далі, ну, вірніше, на відео я показав це, його стенд. Я собі придбав ніж. Доволі гарний, яскравий і, ну, якісний, перш за все. От. Тож так, на цьому все. Буду повертатись до свого робочого місця. Загалом дуже сподобалося. Раджу вам відвідувати такі цікаві заходи. От навіть такий атракціон є на пожежних кранах. Піднімають ось так доволі високо. Ось тут ця установка і аж ось так високо піднімає. Уже йшов додому, але помітив тут такий атракціон, от, що можна піднятися на такій пожарній корзині. Тому став у чергу. Черга, до речі, невелика. Тому вирішив, що потрібно скористатись такою можливістю і теж зараз хочу піднятися. Тепер моя черга, зараз попередні пасажири вийдуть.
Ашкері.
Дякую. Хорошо, не Я. А можна починати?
Можна заходити? Доброго дня вам. Так, ось перший раз в такій корзині, ось пульт.
Ешкере.
Обмеження.
Обмеження 3 пасажири, ну плюс оператор.
Нікуди не Ми нікуди не ходимо.
От зараз будемо підніматися.
Ні.
А на яку висоту піднімемося?
Зараз подивимось.
120 метров.
Ні. Такой нет. Что-то не так, сразу говори.
Ну, поїхали. Піднімаємось. Подивимось на класні види.
Интернет, мессенджеры, фотографии не сбрасывают.
Вау.
Третий этаж прошли.
Лестница,
Висота третього поверха вже.
Ой, я в детстве я боялась. Сейчас ну, будто ведро.
Пятый этаж.
П'ятий поверх. Вау.
Ну, сейчас так остановится, и все.
Вон видно стару частину Києва.
Ну, где-то Да, все умеет.
Сьомий поверх.
Сьомий поверх, хо-хо. Доволі швидко, до речі. Вау.
Це працює система стабілізації.
А щоб якщо вітер сильний, да, то...
Уронить телефон. Все.
Ну, ось ми доїхали до найвищої точки.
Писать?
Зараз третій, дев'ятий поверх, дах дев'ятиповерхівки. На 30 метрів розкладена у нас драбина, а від підлоги корзини до поверхні землі 39 метрів.
Угу. Клас. Отака от екскурсія получилась.
Быстро. Не, ну прикольно.
Воно того варто було, щоб почекати в черзі і піднятись. Враження неймовірне.
П'ятий поверх.
Я не знаю.
Это парковщики. Два Вани и мой лучший друг Ваня. Короче, как-то два Вани не придумал. Кажется, это девушка.
Ви будете оце пробувати?
Клас.
Не страшно взагалі, попробуйте.
Дякую вам.
Да, попробуйте, класно.
Все, закінчились наші покатушки. Все, дякую вам. А отак от. На цьому точно все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.